Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
На записі диспетчери пожежних частин міста Іванків обговорюють вибухи, що сталися на Чорнобильській АЕС у ніч на 26 квітня 1986 року. Тоді було повністю зруйновано четвертий енергоблок, а цей день увійшов в історію людства як Чорнобильська трагедія. Вона стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Потужна пожежа реактора вивільнила у повітря мільйони небезпечних речовин. Радіоактивна хмара накрила Україну, Білорусь, Росію, а також значну частину Європи. Загасити полум'я ціною власного життя ліквідатори намагалися впродовж 10 днів.
Аккуратно, так?
Всі ці люди з архівних кадрів загинули від променевої хвороби. Загалом радіоактивному випромінюванню піддалися близько 600 тисяч осіб. Та дізналися про це згодом. Спочатку радянська влада приховувала шокуючі наслідки вибуху на станції, за що була засуджена світовою спільнотою. Тому 26 квітня містяни навіть не здогадувалися, що дихають отруйним повітрям. Вони відпочивали у парках, діти пішли у садочки та школи. І тільки 27 квітня нарешті оголосили евакуацію.
Уважаемые товарищи, городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
Місто Прип'ять, в якому проживали понад 47 тисяч, повністю евакуювали. Потім переселили населення в радіусі 10 кілометрів від ЧАЕС. Найбільш забруднені радіацією райони зносили та засипали товстим шаром піску. Навколо АЕС була створена 30-кілометрова зона відчуження, а над зруйнованим четвертим енергоблоком у 2019 році встановлено саркофаг. Офіційною причиною аварії визнали експеримент, який проводили на станції. Та через 37 років після трагедії на АЕС з'явилася нова загроза вибуху через війну, яку розв'язала Росія проти України. Впродовж 5 місяців росіяни окупували станцію, а російські диверсанти хотіли вчинити терористичний акт на Чорнобильській АЕС. Але ворогу не вдалося повторити історію. Після деокупації Київщини Чорнобильська АЕС повернулася під контроль України.